Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.
Цього ранку ми прокинулися в наметі на околиці міста Демре, а саме на березі річки, яка впадає у гавань.
Це місце виявилось стоянкою біля річки. На іншому боці річки є кафе, тут місточок. А сама річка є термальною. Ввечері ми цього не дуже відчували, а вночі повітря йшло з іншого боку, і ми відчули дуже сильний запах. Ну, річка реально смердить. Зараз теж відчувається, і зараз дуже добре видно, як вона тут парує. Також я встромив палець у воду і відчув, що вона значно тепліша, ніж мала би бути нормальна річка. Тобто вона десь температури тіла приблизно.
Туман.
Ага. Красиво, правда? А на наметі дуже великий конденсат, до речі. Все мокре із середини. І навіть внутрішній тент. Щойно побачив, дивіться. Це ж сніг. Паморозь. Це що означає, що тут 0 градусів вночі було?
Ого, сніг.
Ну, та за прогнозом, та могло бути. Правда, я думав, це більше в горах, а ми вже майже біля моря.
Давай капці.
Вау.
Хоче подивитися.
Вперше в цій подорожі сніг в руках тримаємо.
Ого.
А оце справжній.
Так. Чудосія. Ну, я вам скажу, по відчуттях справді холодно, і ми вночі позмерзали, хоча я спав ось так от. Тобто на мені футболка, вітрівка, кофта і куртка. І то я змерз. І весь спальник в мене був мокрий, та частина, яка торкалась до краю намету, до намета, він намок від конденсату. Ну, а ця паморозь – це просто якась дивовижна штука. <laughs> Може, це якась реакція від цієї мінеральної терморічки?
Пиш 5.
5.
5 градусів.
5 пише?
Угу.
Дивно, звідки ж паморозь?
Може, вночі було.
Телефон показує, що зараз 5 градусів, а вночі було 2. Ну, чесно кажучи, це я перший раз таки зустрічаю, щоб паморозь виникала при кількох градусів плюсу.
І велосипеди такі, наче на них щойно хтось відро води вилив.
Після такої ночі хочеться випити тепленької кави чи чаю. Але тут ми явно палити не будемо, правда? Ні, тут якось ми і так стали в зоні відпочинку.
Угу.
<laughs> Поїдемо зараз на берег, може там є якісь кав'ярня або розпалимо там. Побачимо.
Бо мені зимно.
Ой, а в мене колесо спустило.
Так, яке?
В мене колесо спустило. І повністю.
Ого. Це десь вчора ввечері пробилось.
Так, повністю, повністю.
О, дивись, вони знають. Вау! Дуже несподівано, як для такого романтичного місточка, пройшла через нього ціла череда козяча. Я не знаю, штук 150 так на вигляд.
Снідати ми вирішили в красивій гавані серед кораблів.
Ми снідаємо тут в кафе недалеко, на березі цієї чарівної затоки. Але, звісно, що карантин, не можна сидіти в кафе їсти, хоча вони готують сніданки, шикарні сніданки, все меню. Та він нам просто, цей хлопець, виніс столик сюди. <laughs> Каже, якщо що, якщо поліція прийде, то ви тут собі снідайте, але я вас не знаю.
Га? Омлет.
Обережно.
Як вас звати?
А і мені яйко.
Я ще перерву.
Вау!
Це моє буде.
Turkish with sugar or without sugar?
Ось це буде
Without.
Without sugar.
моє.
Hani bir tane sade Türk kahvesi yapsa?
Сьогодні до сніданку додалося топлене масло і якась така аджичка. Ми два сніданки взяли, тут сніданки по 30 турецьких лір. В сніданок входить яйце, солодощі, маслини, овочі, сири, хліб, чай. Пишний сніданок.
З гавані ми прямуємо до нашого помешкання, яке забронювали перед тим, аби протягом кількох днів мати можливість і помонтувати нові відео, і познайомитися з містом. Хоч будинок виглядає як розкішна вілла, проте ціна за житло виявилась відносно невисокою, оскільки ця локація віддалена від міста на кілька кілометрів. Великою перевагою тут є близькість до моря і неймовірна краса довкола. І найголовніше, тут ми будемо мешкати не самі. Знайомтеся, це українсько-білоруська сім'я Дем'яна й Катрусі, наших друзів і близьких за світоглядом людей. Одного дня вони покинули міське життя, аби оселитися серед природи білоруського Полісся, ростити дітей і займатися улюбленою справою.
Ми зараз в Демре і орендували такі апартаменти великі на дві спальні, бо у нас дві сім'ї зараз живе. Наші друзі Катруся і Дем'ян, вони дуже-дуже класні, гончарі, живуть в Білорусі, в маленькому селі, мають трьох янголяток дітей. І ми знали, що вони зараз в Туреччині. І, власне, наші шляхи перетнулися тут в Демре, тож ми вирішили орендувати спільну квартиру на дві сім'ї, щоб кілька днів провести разом. Вчора ми заїхали всі, зустрілися, там мали спільну вечерю, а сьогодні вирішили піти дивитися античні місця, і це Мира, таке велике античне місце, де колись Святий Миколай правив. І от нарешті ми цілою великою командою зібралися йти в місто. І я хочу ключі передати від квартири Дем'яна. Ти не проти, якщо будеш нашим ключником?
Давай. Давай.
Клас! Така у нас велика суперова команда митців, гончарі, музиканти.
А зараз просто батьки.
Та, релаксуємо, насолоджуємося, йдемо гуляти.
Ми живемо в Білорусі на хуторі. То є село мого діда і баби. Але коли я був маленький, то це було насправді село. І було досить там багато народу. А тепер, звісно, всі виїхали. І то лишився такий невеличке
Ну, мені вона безпечна.
Така вьосочка. І в той частині, де ми живемо, там майже немає людей. І вийшло так, що в нас нема сусідів. І це нам подобається. Бо ми переїхали з Мінська, столиці.
Чому ви переїхали?
Ну, тому що ми все зробили. Ну, я зробив все, що мені там треба було зробити. І все, нема чого там більше робити. А життя пішло так, що в мене з'явилася своя справа. Я гончар, мені потрібна була майстерня, потрібен був простір. А ще природа файна, гості приїжджають, вільно, діти бігають. Ну, зараз це що, машина є, інтернет є, то ти хоч в лісі живи, ти все одно ти сучасна людина, яка веде наскільки хоче соціальний лад життя.
Угу.
Ми давно хотіли поїхати в теплі краї. Усе, що навколо нашої Білорусі машиною, ми все об'їздили. І ми думали спочатку Єгипет, але наш бюджет на п'ятьох нам, на жаль, це не дозволив. І тут остаточним рішенням про Турцію стало насправді, мабуть, ви, що ви написали, що тут тепло, прекрасно, і я подумала, да, я хочу там, де море, зелена трава, фрукти і тепло. І ми поїхали сюди. Перший досвід цікавий, тому що з дітьми трьома, без машини, просто на маршрутках, по якихось містечках, з орендою по букінгу, просто ходьбою і шуканню дешевших готелів. Спочатку було страшнувато, а зараз це вже другий тиждень. Ми розслабились, і ми вже навіть вчора їхали сюди половину дороги автостопом з трьома дітьми. І це прекрасно насправді.
Та й діти у вас не дорослі.
Життя. <laughs> Діти дорослі.
Які у вас діти, якого віку?
3, 5 і 7 років. А, ми кожен день ходимо 10 кілометрів в такі невеличкі походи.
Вау, кожен день тут, в цій подорожі, так?
Вчора, ну позавчора і вчора не були, тому що ми в дорозі були. А так, ходили. З дітьми, звісно, важко їх мотивувати, як ти кажеш. Но нам так хочеться, і тепер ми вирішили частіше подорожувати. Ми для себе відкрили подорож літаком і перебування в місті, де нам не знайоме. Нічого. Я думаю, що ми тепер хоча б кожну зиму будемо летіти далі.
Десь пожежа.
Угу.
А ще Катруся і Дем'ян дуже такі особливі для мене люди, тому що в них своя філософія життя, бережне ставлення до природи, взагалі не використання якихось там хімічних засобів, Хороше харчування, яке допомагає організму жити.
Акуратно, песик ззаді.
От. І Катруся багато там ділиться зі мною дикоросами. Як, от, пам'ятаєш, ти розказувала, як ви робили коктейлі з дикоросів?
Да. О, це взагалі, це вічна молодість.
І там просто я така наслухалася: о Боже, о Боже, чому я раніше про це не знала? І це так класно, коли є такі в світі люди прекрасні, в яких можна щось повчитися, пізнатися. Плюс мені дуже імпонує Катрусіна і Дем'янова філософія виховання дітей, такий супровід.
Ну, він просто знайомиться.
Я з одним ледве справляюся, а тут троє дітей. <laughs>
Мы тут еще, помимо всего прочего, осмотра достопримечательностей, насобирали огромное количество разных семян. Конечно, климат тут гораздо теплее, зимы здесь нету, но мы все-таки надеемся, что что-нибудь у нас все-таки, может быть, будет расти. Оливки, еще куча деревьев, которые мы даже не знаем, как называются. А, лавр еще. Лавр — это вообще супер, конечно, растение. Мы тут, ну, собираем листья, везде готовим все с ним, даже чай делаем с лавром, очень вкусно. Потом мы еще... А, здесь есть интересные нарциссы дикие, очень маленькие, ну, маленькие цветы у них, но они невероятно пахнут, очень похожи запах на сирень, но гораздо сильнее.
Ага.
Ну и мы накопали луковиц этих нарциссов.
Угу.
Вот, потому что у нас на хуторе, где мы живем, у нас там сад, парк мы садим, возим саженцы, копаем с разных мест. Вот, а Катруся, моя жена, она собирает семена и выращивает маленькие саженцы, как бы питомник у нас такой.
Ага.
Ну, на подарки друзьям и себе высаживать. В общем, у нас такой, как я называю, фитотуризм.
Угу.
Мы еще очень интересуемся растениями, которые здесь вот растут. Все осматриваем внимательно, запоминаем. Ну и собираем семена. Вот уже пол рюкзака семян у нас есть. И хутор находится в восточной части Беларуси. Ну и по сути это такая местность непопулярная для туризма и вообще слабо посещаемая случайными людьми, скажем так. Ну, только люди, которые там живут, либо приезжают как на дачу. В общем, не особо достопримечательная местность, скажем так. Хотя само место, где мы живем, оно, ну, красивое, нашими стараниями, может быть, станет еще лучше. Вот, но тем не менее, у нас... Вот мы были в Беларуси сейчас 2 месяца, и своей семьей мы пробыли из 2 месяцев только один день. У нас каждый день полный дом народа. Это наши друзья, это волонтеры, которые к нам приезжают, это Это люди, которые интересуются керамикой. Ну, в общем, все-все-все и полный дом народа у нас. Вот что значит поговорка «не место красит человека, а человек место».
Угу.
То есть недостаточно просто приехать в столицу, чтобы представлять из себя что-то.
Угу.
Можно приехать и в деревенскую глушь, но если ты интересный человек, то ты все равно будешь окружен хорошим обществом и, ну, будет с кем пообщаться. То есть в современном мире вообще жизнь, где бы то ни было, не представляет никакой проблемы, потому что, по сути, мы сами можем себе формировать пространство, общество, которое нам приятно, которое мы захотим. Ну, вот такая мысль.
Клас.
Через пару кілометрів пішохідної прогулянки наша команда раптово розділилася. Мами з дітьми сіли у випадкове авто.
Вот шли мы тут с детьми, разбрелись по дороге дети, жены, мы тут. Останавливается бабушка на машине, не знает английского, не знает русского, на турецком. Мы не знаем турецкого, как-то объясняет, что хочет подвезти нас. Вот такой автоматический автостоп, даже мы руки не поднимали. Высокий уровень сознания нации на самом деле. Не наплевательское отношение к ближнему, а вот стремление чем-то помочь, хотя мы помощи и не просили. Есть над чем задуматься каждому из нас вообще. Тех, кто считает себя цивилизованным, развитым, очень прогрессивным современным человеком. Вот простая вещь. Человек на трассе. Я в Беларуси, честно говоря, я путешествовал автостопом много. В Беларуси частая ситуация, когда ты стоишь часами на трассе. Никто не остановится. Все молодцы. Ну, слушай, современные машины, телефоны, все там такие современные, все такие классные. Вообще наплевать, ты хоть умри там на этой дороге. Вот. А тут бабушка, которая, ну, у нее может быть свои настроения там. Вот ей не все равно. Вот. Но с другой стороны, ситуация сейчас в Беларуси стала очень сложной, и люди сплотились. Очень, ну, взаимопомощь стала популярна. Все друг другу помогают, все, ну, как бы белорус белорусу друг и брат. Но, к сожалению, эта ситуация только в моменты какой-то, ну, в критические моменты, а просто в обычную жизнь многие опять забывают о том, что, в общем, каждый день же для того, чтобы что-то сделать хорошее.
Старая архитектура.
Щось схоже з білоруськими хатами чи ні?
<laughs> Не, это схоже с украинскими. Глинобитная хата, глина с соломкой.
Ага.
Вот, экологичная архитектура, дружественная земле. Хата стала старой, она превращается в землю. Просто, ну, со временем она будет неотличима от земли.
Да.
Что-то в этом есть. Пожил, но после себя не оставил груду бетона. Вот. Ну а построить при современных возможностях из этого материала можно и очень даже современный дом. И гораздо более комфортный для жизни. Здесь жарко очень, поэтому глинобитные дома комфортные. Не нужен кондиционер, я думаю, что летом. Черепичная крыша, которая не нагревается особо. Интересно. Толщина стен тут. Да, приличная, я тебе скажу. Блоки делали, видишь?
Угу.
Глина с соломкой, блоки, все.
Ага.
Класс. <laughs> И вокруг уже <laughs> белоснежный luxury.
Модерн.
Кое-где, да.
Якщо подивитися на Демре зверху, тобто супутникове зображення, то ви побачите, що вся територія довкола центру міста просто всіяна такими білими смугами, білими кварталами, секторами. Все це теплиці. Їх тут просто тисячі, мабуть. І таке враження, що ці теплиці годують не тільки Туреччину, а всю Європу. Але врешті це властиво не лише для Демре. Такий вигляд тепличний мають дуже багато містечок, сіл в цьому регіоні. І отже, я роблю висновок, що є дві речі, які найбільш притаманні цій місцевості – це туризм і теплиці.
Ми знову зустрічаємося біля об'єкта, до якого і прямували – руїн стародавнього міста Мира.
Довгі кілометри від наших апартаментів, і ось ми дійшли до цієї колиски античності, місця, де правив і був єпископом Святий Миколай. Купляємо квитки і вперед дивитися на всю цю красу античну.
Кмітливі підприємці вже давно зробили Миколая основним брендом Мири. Тож спочатку вам доведеться пройти крізь царство сувенірів і всюдисущого православ'я.
Це було місто дуже-дуже важливо за часів і лікійських царів і правління, і за часів римських царів. І навіть сам Олександр Македонський тут бував і захоплював це місто. Тобто історія тут просто шедевральна. Цікавим є фактом те, що розкопки тут почалися лише в 2009 році. Лише нещодавно, 11 років тому. Вау! Велетенський амфітеатр, розрахований на 10 тисяч людей. Ми зараз туди підемо, подивимося, що ж воно таке, яке воно гігантське насправді чи ні. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. У-ху! Круто!
Театр цей дуже добре збережений. Але на що я звернув увагу, тут деякі деталі, вони не закінчені. Дивіться на цю сходинку, вона не видовбана до кінця. Тобто, якщо інші сходинки ось просто зруйновані кути мають від часу пошкоджені, то тут видно, що деталь не закінчена. Вона не видовбана, ця сходинка була до кінця.
Грандіозно. Але я дивуюся, ну, я би, наприклад, хотіла виступити ось на такій сцені в амфітеатрі.
Ага, і що?
Тут ціла купа людей може поміститися, воно в хорошому стані. Пам'ятаєш, коли ми були в Хорватії, то там в таких от спорудах час від часу були джазові концерти.
Так. Угу.
Я думаю, що це ідеальне просто місце. А може вони і проводять тут концерти?
Ну, дивись, в Ефесі якраз, пам'ятаєш, там вони робили ремонт і облаштовували як сцену цей амфітеатр.
Так.
Я думаю, що там буде згодом великий концертний зал.
Просто тут 10 тисяч людей вміщається. 10 тисяч, це ж стадіонище. І в класному збереженому стані. Просто велич така йдеш, могутність.
Також Мира відома своїми скельними лікійськими похованнями. Ще один історичний об'єкт Мири – рештки античної фортеці на Високій горі. Підйом туди нелегкий, тож вона не є популярною серед туристів, і вхід туди безкоштовний. А ще цей шлях вважається частиною відомої лікійської стежки.
Сюди я вирішив піднятися, пройтися сам. Інша частина команди лишилась внизу, тому що ви самі бачите, як тут складно. Ну, можливо, частково, я не знаю, чи до кінця викарабкаюсь, хоча вже вон недалеко, наче. Видно, що шлях цей справді древній. І, наскільки я розумію, це був один із двох шляхів до фортеці. Інший веде з боку лікійського шляху, з іншого боку гори, і він є простішим. Але туди треба доїжджати, оминати цю гору. Так, видно, що ці сходи старі як світ. Як вам, до речі, вид цього тепличного міста, про яке я казав?
Власне, містом Демре я би вважав би лише он ту невеличку купку високоповерхівок, які затиснуті цим безкрайнім полем теплиць. А тут видно, що кабанчики щось шукали собі обід, мабуть. Ого, височінь вже така нічогенька, але це тільки півшляху. І ось я виходжу до мурів замку. Та невблаганний час зробив свою справу. І зараз ми тут маємо лише скромні рештки, напевно, колись могутньої фортеці. Хоча свого часу її не раз руйнували, не раз завойовували. Отже, як відомо, нема нічого вічного, нічого досконалого. Не знаю, хто точно зруйнував цю фортецю і чи взагалі був момент руйнації як такої. Але відомо, що занепала Мірна після нападу арабів. З протилежного боку теж відкривається фантастичний вид і продовження тепличного моря.